32, не вистачило одного голосу. Дякую, шановні колеги. Ну, це принципова позиція, знаєте, цей світ, він поділений на добро і зло. На добро і зло. Будь ласка, голова бюджетної комісії.
Я хотіла би подякувати нашим колегам-лікарям за те, що вони роблять, і на майбутнє. От велике прохання до вас, Андрій Іванович, до керівника охорони здоров'я. Ну, не потрібно їх стільки часу тримати тут в залі. От величезне прохання.
Ні, вони повинні бачити, хто є хто.
Бачите що? Бачите що?
Хто є хто.
Як ми приймаємо 2 години, як ми приймаємо...
Можна, будь ласка, Наталя, дякую. Покажіть мені, будь ласка, хто як голосував, я хочу побачити. Бербека – ні. Василишин – за. Угу. Угу. Будь ласка, якщо можна, Кубелко, видрукуйте мені це і мені в рамочку в кабінеті повісьте, будь ласка, на всю оставшуюся жизнь. Дякую. Наступне питання, колеги, будь ласка.